В Житомирі страшний вибух, зірвалася заправка, там таке величезний стоїть гриб величезний просто, якісь склади горять.
Ого.
Принаймні так говорять, що там склади. Я нема такої точнішої інформації. Вони ще встановлюють точне місце вибуху, бо не зрозуміло, виглядає реально прям наче якийсь, не знаю, як вам сказати, даже якийсь ядерний гриб, таке воно велике, страшне.
Ага.
І люди питають, це що, прильот, теракт, що це?
Ребят, я не знаю, ви мені такі вопросы не задавайте, я ж не ясновидяща. У мене как бы, ну, немає на картинках прильот чи теракт.
Мгм.
Ну, тут тобі скажу чесно я. Давай, що це було, я попробую. Ай, карти попали. Ну, вообще я не бачу, ну, поняв, у мене я карти гадаю, от я бачу, що може бути пожежа, а в результаті чого вона, я не завжди бачу. Понимаешь, поэтому. Так, що це було в Житомирі? Ну, слушай, в мене похоже на теракт, потому що тут вроде бы там транспорт вечором должна була стоять машина, чи з вечора, чи з темна, чи ще щось.
Да, там, там автобус, кажуть.
І карта подлості, карта подлості. Маршрутка горіла, пишуть люди. Багато швидких туди приїхало.
Да.
Ну, це як, ну, це не прильот. У мене не попало.
Це, ну, це більше
У мене, бачиш, якби башня, то був би прильот, а так в мене, ну, как бы вот так от.
Угу. Ну, таке, ну реально велике, багато людей загинуло, принаймні пишуть, і що автобус, принаймні автобус горів.
Ого.
Може, автобус був А у вас як випало, що машина стояла, що?
У мене ось люди пишуть, маршрутка, у мене мої люди, хто дивляться, маршрутка горіла, багато швидких. А у мене випало, що транспорт приїхав туди. Ну, поняв, що це не башня, то що там це транспорт якийсь загорівся.
Да.
Не приїхав, а транспорт загорівся. Поняв? Скажімо так, був мутний транспорт, вот так можна сказати.
Да.